Я купив криптовалюту, яку порекомендував мені чат GPT. Пройшло більше двох місяців часу, і ось що з цього вийшло.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відеоексперименті я попробую показати, чи можна заробити за допомогою чату GPT і спитати в нього, що купити, для того, щоб в подальшому продати ці токени та зафіксувати прибуток там в ідеалі сто п'ятдесят, там двісті, триста відсотків. Я надіюсь, відео буде цікаве та, можливо, пізнавальне для вас, чи потрібно надіятись на чат GPT, чи ні. Знову ж таки, в кінці ви побачите результат, що з цього вийшло, чи зафіксував я прибуток, чи зафіксував я в мінус і не хотів бачити ці червоні відсотки, і завершив експеримент. Як завжди, прошу вас підписатись на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Якщо відео в кінці не сподобається, просто відписуйтесь та забувайте про цей YouTube канал. Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Довго не будемо каламутити воду, одразу переходимо до експерименту і до того, як я на цьому заробляв. Я переходжу в чат GPT, одразу за двадцять п'ять доларів купив підписку, щоб е, був трошки розумнішим, і запитую його, що я можу зараз купити для того, щоб в подальшому на цьому заробити. На початку експерименту я скептично ставився до того, що в принципі чат GPT мені може щось нормальне порекомендувати. Я вирішив, що я буду купляти всі токени по двісті доларів. Перелік їх буде з десяти токенів, тобто п'ять це буде фундаментал, і інших п'ять токенів це має бути мемкоін. Все це я йому написав, і ось ми бачимо зараз список, ви бачите на екрані, я бачу, в принципі, в своєму телефоні. Далі я просто переходжу на біржі і кожен токен купляю на двісті доларів. Потім мені буде зручніше вам показувати, ви будете наглядно бачити, для того, щоб я не рахував ці відсотки, що з цього вийшло заробити, скільки плюс, скільки мінус і так далі. Звісно, купивши дані токени, я не очікував, що експеримент буде тривати там два-три дня, і я на цьому зароблю купу грошей.
Робить надо, ледацюга ти!
Для мене цей експеримент зайняв там два-три місяця, для вас це все лічені хвилини, лічені секунди, зараз ви це все побачите. Отже, на наступний день деякі токени вже показують там профіт плюс п'ять, плюс десять відсотків, що вже в принципі непогано. Але так як в той час всі токени просіли, в принципі була малесенька корекція, і я побачив ось цей профіт. Через два-три дня я вже бачу, що в мене на моєму балансі все червоне, тобто кожен токен, який я купляв, він зараз в мінусі. Можна було спокійно очікувати, що ціни далі почнуть падати, і у мене тільки буде баланс зменшуватись. Так я в мінусі сидів ще приблизно до тижня часу. Варто зазначити, що в той момент, коли я купляв, криптовалюта постійно майже падала, і десь вже можна було побачити, що намальовується якийсь певний розворот, тобто ціна далі не падає, а помалесеньку вже якось стабілізується і пробує йти вгору. Це, напевно, відіграло свою ключову роль в цьому експерименті. Отже, проходить там два-три тижні часу, і я бачу ось таку картину на своєму телефоні. Якийсь токен показує мінус, це ада, до речі, А всі інші токени, це Бред, Флоки та Пепе, вони, як правило, завжди показували там сімдесят, вісімдесят, деколи і сто відсотків. Це коли я заходив і е, поглядав на те, що відбувається в моєму портфелі. Ефір, бі ен бі та Solana завжди були е, чомусь внизу. Біткоін там десь посередині. І, в принципі, якщо забігти наперед, так, були ось ці коливання, там то ціна йшла вгору, пампилась, то дампилась, і були ось ці качелі на ринку. Проходить ще приблизно місяць часу, всі активно вже почали говорити за альт-сезон, домінація біткоїну активно падає, і в моєму портфелі ось ці мем-токени малюють там майже двісті відсотків, сто сімдесят, сто п'ятдесят. Таким чином, з певного токену, з цих двохсот доларів я заробив ще так само. І якщо, наприклад, брати окремий токен з цього портфелю, який заробив мені двісті відсотків, тобто з двохсот доларів я зробив майже шістсот. І, в принципі, на цьому експеримент можна було закінчувати, адже загалом ось цей портфель, який я склав за допомогою чату джі пі ті, приносив мені прибуток чуть більше, ніж сто доларів. Тобто загалом я купив десять токенів на двісті доларів кожен. З ось цих двох тисяч доларів на піку я мав там порядку е, п'яти з чимось, якщо я не помиляюсь. Знову ж таки, на скрінах все це буде підкріплено, все це ви будете бачити. Але так як це все буде відеоексперимент і хотілося ще більше почекати для того, щоб заробити, наприклад, з цих двох тисяч там шість тисяч доларів, скажімо так, я досі не продавав, тому що, в принципі, ціна покупки всіх цих токенів ще була далеко. І щоб довести цей портфель в мінус, потрібно було б дуже сильно пролити ринок. На даний момент, коли я записую відео, знову ж таки все просіло. Трамп знову дампить ринок. Найбільше зараз в моєму портфелі прибуток показує це ефір. дев'яносто два відсотки профіту, тобто зараз плюс сто вісімдесят доларів з нього. Що, в принципі, прикольно, адже на самому початку він був в самому низу. Далі йде Бред, це є вісімдесят три відсотки, Флокі і Пепе. До речі, ще буквально десять днів тому вони показували там сто сімдесят — сто вісімдесят відсотків профіту. На даний момент бачимо ось таку цифру. Далі йде біткоін, бі ен бі, Solana, Dogecoin і в самому низу ада та Shiba. Shiba також була вище. Зараз вона на даний момент показує профіт всього-навсього два і сім відсотка. Це дуже мало. Можна було продавати, фіксувати прибуток майже ікс два, можливо, навіть трошки більше, але так як експеримент досі триває, якщо вам цікаво, що з цього вийде, і коли я продам всі токени з цього портфелю, вступайте в мій телеграм-канал, який завжди, завжди є в описі під відео. Слідкуйте за е, моїм портфелем і, в принципі, слідкуйте за новими промоакціями, за новими активностями, в яких ви можете брати участь та заробляти е, криптовалюту. Всі інструкції е, є в цьому телеграм-каналі, тому нічого складного там немає. Пробуйте також зробити. На даний момент цей портфель, який я складав з чатом джі пі ті, я його розпродувати не буду. Якщо станеться так, що знову ж таки крипта пролиється і ніякого альтсезону, який всі так говорили, не буде, І ціна піде знову в самий низ, і крипта скам. Просто, можливо, продам по ринку, нічого не зароблю, але нічого і не втрачу. Тобто вийду в ноль, і на тому буде крапка, і на тому дякую, що ще не в мінусі. Ви можете написати свою думку в коментарях. В принципі, я завжди стараюсь читати коментарі та давати відповідь, якщо вам щось не зрозуміло. Можливо, хтось хоче, щоб я записав якийсь інший експеримент, чи трейдинг за допомогою чату G P T, чи ще щось, чи я б щось придумав інше. Коротше, всі ваші ідеї пишіть в коментарях. Якщо якась ідея прям буде цікава, запишу відео на тему, яку ви запропонували. Вам, як завжди, вдячний, що додивились відео до цього моменту. Кому відео не сподобалось, підписуйтесь, забувайте про цей канал. А кому сподобалось, просто залишайтесь на цьому YouTube каналі і до наступного відео.